Така проблема, як печія, напевно, знайома багатьом, причин її виникнення чимало, і якщо вас регулярно турбують гіркота в роті і печіння в горлі, найкраще звернутися до лікаря, щоб виключити захворювання шлунково-кишкового тракту. Ми ж розповімо вам про те, як можна впоратися з печією, що виникає, наприклад, після банального переїдання або зловживання алкогольними напоями. Саме ці два фактори найсильніше впливають на викид соляної кислоти в стравохід, який ми і називаємо печією. Крім того, в нашому огляді ви знайдете кілька цінних порад, які стануть відмінною профілактикою цієї проблеми. Прості і швидкі засоби. Найпростішим способом боротьби з печією є звичайний антацид, найбільш відомий і доступний з них. Харчова сода. Досить розчинити один-два чайної ложки в склянці води і випити дрібними ковтками, але не зловживайте цим засобом, так як регулярне його застосування негативно позначається на здоров'ї. Набагато більш безпечний засіб – це активоване вугілля. Багато хто звик приймати його, запиваючи великою кількістю води, однак якщо розтовкти таблетки і змішати їх з один до склянки молока, то ефективність даного засобу значно підвищиться. І ще одна паличка-виручалочка в боротьбі з печією є буквально в кожному будинку, йдеться про воду. Стакан теплої води, звичайної або мінеральної без газу, миттєво знизить кислотність і позбавить від печіння. Найкраще пити воду дрібними ковтками і постаратися після цього трохи порухатися. Пройдіться по кімнаті, зробіть легку зарядку, це прискорить процес. Смачні і корисні засоби. Деякі продукти харчування також здатні допомогти вам у боротьбі з печією. Про один з них, а саме про молоко, ми вже згадували вище, всього півчашки молока нейтралізують, виділяється кислоту і поліпшить ваше самопочуття. З цим завданням непогано справляється і мед, його можна розвести як в теплому молоці, так і у воді. Після прийняття такого смачного ліки ви швидко відчуєте, як печія проходить. Мабуть, найнесподіванішим у нашому списку є мигдаль. Дивно, але саме ці гіркуваті горіхи відмінно знімають напади печії. Тому тримайте їх завжди під рукою, як тільки відчуєте характерне печіння. Ретельно розжуйте кілька горіхів і буквально через кілька хвилин все пройде. Якщо у вас завалялися на кухонній полиці квітки ромашки або сушена м'ята, яку ви постійно забуваєте додавати в чай, то саме час використовувати ці запаси в боротьбі з печією. Заварюйте ромашку і м'яту окропом і пийте теплий відвар маленькими ковтками. Крім того, обидва ці кошти відмінно підійдуть для профілактики печії. Профілактичні заходи. В кінці ми б хотіли перевести список простих порад, які допоможуть вам назавжди забути про таку проблему, як печія. Їжте часто, але невеликими порціями. Виключіть всі гострі, жирні і смажені продукти, а також кислі фрукти і овочі, в тому числі помідори і шоколад. Зведіть до мінімуму споживання алкоголю, міцної кави і чаю, особливо на голодний шлунок.